Всім привіт! Знайомтесь, моя вижниця. Сьогодні розповім, що з нею трапилось і як я її врятувала. Торік вона захворіла на бактеріальний опік. На щастя, я вчасно помітила проблему. Обірвала уражене листя, обробила антибіотиком разом з магнікуром, а через тиждень мідним препаратом. Це допомогло зупинити розвиток хвороби. Та далі почався довгий шлях відновлення. Я не використовувала ані азот, ані стимулятори росту. Лише антистресові препарати – циркон, мегафол та епін. А цього року нова біда. Здавалося, все добре. Дерево зацвіло рясно, бруньки розпустилися, але листочки були дрібні і покручені. Спершу подумала, що хвороба повернулася. Та щоб не ризикувати, я обірвала всі квітки, провела профілактичну обробку препаратом на основі міді та додала інсектоакарицид. І чекала. Дуже переживала, що знову почерніє листя. Але, на щастя, обійшлося. І знову я взялася підтримувати мою грушку. Як і раніше, жодного азоту. Спершу обробила ґрунт від шкідників, а під корінь вносила радіфарм з інтервалом у сім днів. Потім чергувала оприскування листя мегафолом та цирконом. І зараз моя вижниця поступово наращує здорове, соковите листя. Але де-не-де ще видно покручені листочки. Це реакція на стрес або мікропошкодження точки зростання, а не шкідники. Через хворобу дерево практично не виросло. Тут добре видно різницю. Ось така невеличка історія про мою грушку та її великі проблеми. До зустрічі!